Це безпекова історія. В принципі, з безпекової історії і почався онлайн-чат. Коли ми зрозуміли, що у нас по 12, по 20 часів тривоги, шахеди, і в цей час дійсно небезпечно консультувати хворих, і це, ну, небезпека як для хворого, так і для лікаря. Да? Тому прийшла така думка дійсно створити онлайн-чат і ну, зробити безпечну цю консультацію. Тобто ви знаходитесь в тому місці, де вам, ну, де ви вважаєте, що вам безпечно. Да? І це перше. По-друге, це, наприклад, для пацієнта це економія часу. Тобто він не записується на прийом, не стоїть там чи в черзі десь, чи думає, як попасти до цього лікаря. Потім він попадає, отримує, наприклад, направлення там на якусь діагностику або там на аналізи. Потім після цього знову повертається до лікаря, знову там ходить, ну, десь в чергах в кабінеті і знову отримує консультацію, і ще щось, і знову так. Ну, воно не безкінечно, звичайно, що воно закінчується <laughs> рано чи пізно, але це постійний шлях такого руху. Да, тому цей рух ми перенесли якби в онлайн-чат, в онлайн-консультацію. Лікарю також зручно, що в нього під кабінетом нема черг таких, що всі, от, дайте, що там, як. Одні може виписати рецепт потрібно дійсно. Інший шукає сімейного лікаря, не може знайти, ходить по лікарням. Тут через чат він вже задекларован з лікарні, отримує вже всі рецептури, інші виписи, там інші нормативні документи, які їм потрібні. По-друге, це також ну, економить час безпосередньо для самої лікарні. Тобто ті, хто дійсно потребує вже, ну, очі в очі діагностики, ті безпосередньо приходять. Кому можливо надати таку консультацію через онлайн, лікар надає, і вже коли він бачить, що дійсно потрібно запросити, ну, до себе, то він також вже в зручний час для себе, для пацієнта, щоб не було черги, щоб не було часу для... Да. Ну, спокійно приходить і вже отримує безпосередньо свою діагностику і своє лікування. І потім, наприклад, він також залишається на зв'язку з цим лікарем в онлайні, він може потім знову не їхати, наприклад, вам каже, там, через тиждень там, потрібно, або через два, там, як триває лікування, чим воно завершилось, чи правильно був підбір там лікарських засобів і все інше. Ви спокійно можете також написати, сказати, от я був отак, отак, отак. Знову це час, економія для однієї, для другої сторони цього процесу. І головне – це безпека.